Привіт, друзі! І сьогодні черговий випуск моєї щотижневої рубрики «На шляху до успіху». Як пройшов мій тиждень, чим він був наповнений і яке досягнення в мене було на цьому тижні? Цей тиждень був наповнений дуже великою кількістю зізвонів, комунікації з дівчатами, комунікації в чаті, комунікації на роботі. Мені здається, цей тиждень в мене був просто про комунікацію з людьми. Е, такої великої кількості спілкування, як в мене було на цьому тижні, в мене, мабуть, не було ніколи. Тому що в мене кожного дня було по одному, а то й по два зізвони, або по роботі, або по навчанню, або просто по якихось власних запитаннях. І я кожного дня спілкувалася з великою кількістю людей. І насправді це дуже класно. Я прям відчула, що в моєму оточенні є ну такі ж класні люди, я їх всіх так люблю. І всі зізвони, вони були частково стосовно моєї роботи, тобто це були якісь лекції англійської мови, були також зізвони, дуже цікаві, тому що у нас зараз на навчанні якраз такий момент, коли ми вчимось один одному продавати в таких зізвонах, в консультаціях свої послуги. Дуже прикольний такий досвід, коли ти розумієш, що ти йдеш ніби в серйозну таку тему, в серйозний крок, ідеш продавати свої послуги, але ти чітко розумієш, що по ту сторону екрану сидить людина, яка дуже лояльно тебе сприймає і в кінці дає тобі фідбек, на що звернути увагу, де поправити, де щось треба забрати, де покращити. І це насправді безцінний досвід, тому що я була в ролі і як клієнта, якому продають послугу, і я була в ролі клієнта, в ролі людини, яка продавала свої послуги. І я вам скажу, що дуже круто бути і там, і там. Тому що з однієї сторони ти розумієш, що ти допомагаєш людині іншій, яка да, вчиться на тобі стати краще, а потім ти йдеш до тієї ж самої людини, тільки з іншої ролі, і вона вже тобі допомагає стати краще. Ну, коротше, безцінний досвід, дуже класно. Завтра в мене ще один такий зізвон, навіть два, і на наступному тижні ще й будуть такі зізвони. Коротше, вчимось по максимуму продавати свої послуги максимально в легкості і в кайфі. Інстаграм показав, що я досягла свого маленького успіху, який називається двісті п'ятдесят рілсів. І для мене насправді це велике досягнення, тому що цих двісті п'ятдесят рілсів, вони з'явилися не за дуже великий період часу, тому що я не так давно почала, в принципі, вести свої соцмережі і багато рілсів. Ну, це, мабуть, останні декілька місяців, коли я прям так, знаєте, р'яно почала <laughs> вести свої соцмережі, тому для мене було дуже приємно побачити, що ось таке маленьке досягнення. І ще одне з моїх досягнень, те, що я почала стабільно закидати рілси, свої коротенькі відео на YouTube, і в мене там вже є моїх перших тридцять підписників, можете мене привітати. І ця кількість людей постійно росте, там є якийсь рух, мені пишуть коментарі, ну прям це так кайфово, кайфово насправді. Тому це, знаєте, така історія, коли треба вести не лише якусь одну соцмережу, наприклад, Інстаграм, і зупинитись на цьому, а, блін, будьте всюди. Знаєте, це як оця фраза «нас показують і тут, і там». От мене показують і тут, і там, і в Тіктоку, і в Ютубі, і на Фейсбуку, і, коротше, всюди, де можна, я всюди є, намагаюсь максимально, коротше, показати світу, що от я прекрасна. Отака я є. Ще на цьому тижні я дуже багато часу приділяла підготовці до е, інтенсиву про страхи, який вже от-от почнеться. І робила прям багато контенту, я писала план, я писала якісь цільові дії, завдання, що треба зробити, робила макети. Багато часу присвятила саме підготовці до інтенсиву, вже незабаром він почнеться, тому, знаєте, я в такому приємному предвкушенні, вже є перші учасники, які прям, знаєте, не глядя зайшли, і це дуже приємно розуміти і відчувати, що в інших людей є до мене довіра як до наставника, як до провідника, і вони, знаєте, просто йдуть за мною, і це прям неймовірний кайф.
Я сьогодні прям ціленаправлено виділила більше ніж половину дня для себе, хоча в мене були трохи інші плани, теж пов'язані з навчанням. Але я вирішила, що треба дати собі відпочити, і я сьогодні <laughs> ходила на йогу. Потім ми з дівчинкою ходили на сніданок і просто ходили містом, гуляли, розмовляли. Знаєте, такий типу був трохи відпочинок від цього шаленого ритму. І саме цікаве, що в мене сьогодні похід в зал був з дуже великими пригодами, бо я забула картку, і потім поверталась додому на велосипеді, <laughs> замерзла і на велосипеді поверталася назад в спортзал. Ну, коротше, це було прям дуже незвично взимку їздити на велосипеді, ну але... Але це було теж прикольно, такий, знаєте, цікавий досвід. Такий тиждень, багато контенту, багато зізвонів, багато спілкування, і це все дуже мене наповнює, я насправді дуже щаслива. Чекаю завтрашнього дня, бо будуть якісь дуже класні події, які будуть відбуватися саме завтра. І маю план поставити ялинку, якось мені вже хочеться цього новорічного такого свята. А розкажіть ви, чи ви вже поставили ялинку, або якщо ще ні, то коли будете. І дякую всім, хто є зі мною, дякую всім за підтримку, буду вдячна всім за лайки та коментарі. Ура!